Увага!
Ні.
Сьогодні в нас така тема, ми в парку національного відродження, хто знає.
Настав! Настав, увага, луз!
Давай, мама. Тоні, попхай маму трошки. Мама, став ноги туди. <laughs> Прикольно. Тоні, ти будеш наступний їхати?
Ні, я боюсь.
Знов боїшся? Каляпузик такий.
Ну, це ж така велика гілка.
Дивіться, який маленький пупсик.
Потім ти, мама, ти, мама, ти, мама.
Та давай ти теж поїдеш разочок, тато буде біля тебе йти.
Ні, я боюсь.
Тоні. Ну що?
Нормально, але можна швидше.
Та давай я тебе зараз трошки підштовхну. Купили Тоні санки, називається. Я тільки що їхав, впав. Весь в цьому, весь вообще все жопа, все мокре. Соломія не впала, молодець. Тоні боїться їхати. <laughs> Купили Санта-Клаус Тоні приніс санки, а катається мама з татом, так?
То як завжди.
Коли буду дорослий, тоді буду.
Ну то що, хто наступний?
Та зараз якраз час, Тоні, насолоджуватися цим.
Хто буде наступний?
Будеш дорослий, будеш мати інші завдання.
Так, то що, хто їде зараз?
То ти?
Ну давай, тримай.
На. Чекай.
А я
Ой, я камеру закрила.
Та нічого страшного.
коли я скажу настав увага луз.
Чекайте, бо в мене щось рукавиці.
Коли я скажу настав увага луз.
Давай.
Коли я скажу настав увага луз.
Давай, відійди.
Коли я скажу,
Чекай.
Добре.
потім
Давай, кажи.
настав увага луз.
Штовхай так.
А зараз він падає чи ні?
Ні, ніби не падає цього разу, бо вже два рази тато впав. Саме головне, щоб він ще в річку не залетів. Ну, ніби з'їхав. Ну що, може, попробуєш? А якщо так набратись сил, повірити в себе, переступити через свій страх, сісти з мамою або з татом і спробувати? Ні, все одно ні. Не хочеш? Навіть трошки. Не хочеш. Ну, котику, не хочеш, то не хочеш.
Я не боюсь тільки на маленьку гілку.
На маленьку гірку. Ну, ми ще знайдемо зараз маленьку гірку. Ти не змерз? Вон тато вже йде. Ну що?
Прикольно.
Ну я тобі скажу, ця гірка якась маленька. Ми в дитинстві набирали пакет, в пакет сніг. Зав'язували пакет і так їздили. Було дуже класно.
Давай. Ну все, вирубай, короче. Давай.
Тепер ти, мама.
Тепер ти, мама, знову мама.
А Тоні коли буде кататися?
Тоні каже, коли виросте.
Коли буде 5 років.
Поняв. Добре.
І так після зими літ.
Добре.